Аби такий важливий день, як поминальна неділя, пройшов організовано та без ексцесів, у Бердичеві заздалегідь готувалися багато служб. Одні з перших – комунальники. Саме вони відповідали за прибирання і вивіз сміття з діючого кладовища на вулиці Войкова. В особливо посиленому режимі довелось працювати протягом післяпасхального тижня.
Нам за два останні дні, за п'ятницю і суботу, вдалося практично вивезти все сміття, яке було накопичено за ці 2 дні. Хоча я повинен сказати, ще на вчорашній день на 6 годин вечора населення інтенсивно працювало в кладовищі і дуже багато, ну не дуже багато, будемо казати, процентів 5, десь 8 сміття знову ж накопичилося. Але я думаю, що при погоді даній, така як сьогодні, благодатна, ми буквально за 3-4 дні з цим сміттям справимося і його повністю вивеземо. Хочу знову ж таки подякувати всім тим, хто приймав участь в суботнику. Це і особливо <clears throat> студентам коледжу промисловості, економіки і права, значить, комунальним підприємствам, підприємцям. Дуже в цьому році багато підприємців надали змогу, будемо казати, в такому і транспорт надавали, і паливно-мастильні матеріали. Ну, хто чим міг, тим, до кого ми не зверталися, всі нам допомагали.
А в переддень провідної неділі на міському цвинтарі відбувся масштабний суботник за участю працівників пожежної частини, МКАРСу на воді, управління соцзахисту, газконтори, водоканалу, заводу «Прогрес» тощо. У найбільш важких секторах особисто працювали і всі заступники міського голови, і сам Василь Мазур. Завзяття, з яким трудились посадовці, спонукало долучитись до їхніх лав городян.
Я, в общем, прийшла сюди з батьком прибратися на могилках своїх рідних. Вирішила провідати могилку свого знайомого і зустріла наших посадовських в качестві міського голови Василя Мазура, які приймали участь в міському суботнику, були одягнені по-робочому, в рукавичках та вирішили вирішити їм допомогти.
Керівників міста, установ та організацій не одразу можна було впізнати у робочому одязі та з лопатами в руках. Ті з громадян, хто впізнавав, хвалили прибиральників за старанність.
Это зам нашего мэра и наш мэр тоже. Очень спасибо большое, довольна всем.
То гарну справу роблять посадовці, що вийшли?
Гарно, гарно, дуже гарну справу делают, и все кругом, все дорогу все сделали, все очень хорошо.
Зранку в поминальну неділю до активної праці взялись перевізники. 21 автобус безкоштовно перевозив бердичівлян та гостей міста з площі біля універмагу, рух на якій було повністю перекрито, до кладовища. З Червоної гори, площі будівельників та залізничного вокзалу на Войкова рухались понад півтора десятки автобусів «Експрес». Щороку система роботи на поминальні дні стає все доскональнішою, відзначили перевізники.
Благодаря инициативам нашего головы Василия Константиновича Мазура при поддержке перевозчиков эти традиции растут.
И когда Александр Васильевич приобрел себе автопарк, он также сказал, что эти хорошие, благие традиции он будет только поддерживать и развивать новые. И одним из началом есть это перевозки на 8 марта, когда мы женщинам хотели сделать такой себе подарок, это бесплатный проезд. Ну, инициатива эта была поддержана, но не очень качественно было это все произведено, не все перевозчики поняли этот момент. Но я думаю, мы будем работать в этом направлении. Хочется поблагодарить службы ГАИ, милицию, которые регулировали движение. Были закрыты перекрестки, проезды дополнительные, и все шло в правильном русле. Никаких не было пробок.
Найбільше громадського транспорту виділив автопарк, але й інші асоціації перевізників теж взяли посильну участь у доставці громадян до цвинтаря.
Хочется поблагодарить остальных перевозчиков, кто как мог, выделили транспорт и участвовали в этой благодейной акции. И хочется заметить, что встречаясь, я сегодня сам был на кладбище, встречаясь с друзьями, которых вообще давно не видел, общаясь с коллегами по автоперевозкам, то хочется заметить, что вот эта инициатива, вот эта традиция только есть в нашем славном городе Бердичеве. Ни в одном городе Украины нет таких бесплатных перевозок, такой организации. Все работают в обычном режиме, а здесь все сделано для людей.
Прибувати на цвинтар громадяни почали з самісінького ранку, що дозволило уникнути складнощів та великих черг до маршруток. Довжелезні вервечки відвідувачів тягнулись і тротуарами на вулиці Войкова.
А чому йдете пішки?
Пішки йдемо, тому що ми завжди ходили пішки. Мама нас водила пішки, ми зараз йдемо. Та не то, що там трудно, можна і на таксі поїхати, але пройдемося, свіжий воздух, тепло, погода нам сприяє цьому.
Це і годиться, щоб пройтися, щоб людей побачити, щоб зустрітися, так як у нас зараз нема таких, як 1 травня зустрічів, то в основному люди збираються вже в такі поминальні дні на кладовиську.
За порядком в ході поминальних днів із 6 ранку стежили 30 міліціонерів. Три патрулі знаходились на території міського цвинтаря. Ще четверо правоохоронців чергували на кладовищі у Гришківцях. Автомобільний рух регулювали семеро співробітників ДАІ.
Вони задіяні на перехресті вулиць Леніна, площа Соборна та вулиця Чуднівська, Володарська, де здійснюється регулювання дорожнього руху з метою уникнення заторів, так як інтенсивний рух транспорту безпосередньо рухається в напрямку міського кладовища. А при прилеглій території на проїзній частині також задіяні працівники ДАІ з метою розстановки транспортних засобів, роз'яснення водіям місця Парковочних місць на території кладовища, а також здійснюється безпосереднє регулювання дорожнього руху біля в'їзду в центральний вхід кладовища.
Від перехрестя вулиць Войкова та Ніни Сосніної рух приватному транспорту було заборонено, тож власники залишали автівки на прилеглих до Войкова вулицях і прямували до цвинтаря пішки. Впритул до кладовища могли наблизитись лише автобуси і таксі, які через деякий час розвертались біля центральних воріт та їхали у зворотному напрямку. Безпосередньо на цвинтар заїжджати теж могли не всі.
Запускаємо тільки інвалідів, тих людей похилого віку, хто дійсно не може сам передвигатись по території кладовища. Ті вже, будемо казати, що на машинах заїжджають, але це не та кількість, яка, будемо казати, небезпечна для перебування людей, які без транспорту знаходяться.
Пік відвідуваності кладовища припав на час із 11 до 12 години. Станом на полудень було здійснено 170 безкоштовних рейсів та 95 платних. Кожен рейс обліковували працівники міськвиконкому. Як завжди, особисто контролював організаційний процес міський голова.
Вже стало доброю традицією в місті Бердичеві, що на день проводів працює система. Перевізники, хочу, користуючись нагодою, подякувати всім перевізникам за те, що вже багато років підряд перевезення здійснюється безкоштовно. Всі працівники міськвиконкому ведуть облік і представники автопарка, і всіх асоціацій, керівники безпосередньо здійснюють контроль. Поки що зауважень немає. Скільки будуть люди йти на кладовище, скільки будемо здійснювати контроль. Я надію, що в цьому сьогодні буде гарна погода. Ми попросили всіх священиків, щоб вони попросили Всевишнього, щоб він нам дав гарну погоду, він нам її дав. Я думаю, що всі ті, хто приїдуть до Бердичева, будуть задоволені, і бердичівляни також будуть задоволені сьогоднішньою організацією.